Життя з комфортом. Лише одиниці з нас замислюються над тим, як важко пересуватися людям в інвалідних візках через відсутність належної інфраструктури у місті. Самопоміч вирішила бодай трішки полегшити життя паралізованим львів'янам та відгукнулася на прохання мешканців встановити пандус у під'їзді. Як би сумно це не звучало, але Україна перетворюється на країну інвалідів. За статистикою Міністерства соціальної політики, майже три мільйони українців мають посвідчення інвалідів, а це близько шести відсотків від усього населення країни. Незважаючи на велику кількість людей з особливими потребами, інфраструктура для їх нормального життя практично відсутня. Особливо це відчувають люди, які змушені пересуватися в інвалідних візках. Для них кожна сходинка – це важке випробування. На жаль, спеціальні пандуси на сходах облаштовані лише в кількох магазинах та установах, а у під'їздах будинків про них і мови не може бути. До громадських активістів самопомочі звернулися мешканці будинку по вулиці Медової Печери, шістдесят сім. Люди просили встановити у під'їзді гуртожитку пандус, адже тут мешкають інваліди та молоді сім'ї з маленькими дітьми. Реакція самопомочі не забарилася.
У нас тут є багато маленьких дітей е, з візочками, щоб зупинялися. І інваліди є, які не можуть. Я сама вже не можу. Я вже тримаюся пошти. А так нам добре.
Об'єднавши зусилля, ми добилися того, що пандус встановлений на місці. Також ми маємо прекрасний приклад самоорганізації, того, що мешканці об'єднались та спільними зусиллями встановили вхідну, вхідні двері з кодовим замком.